Національна поліція провела понад дев'ятсот сорок обшуків з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. За результатами загальнодержавної спецоперації поліцейські вилучили двісті шістдесят три одиниці вогнепальної зброї, понад сімдесят чотири кілограми вибухових речовин та більше шістдесяти однієї тисячі набоїв різного калібру. Задокументовано десять фактів збуту зброї, виявлено декілька схронів зброї тощо. Серед вилученого гранатомети, гранати, різні боєприпаси.
З метою протидії незаконному обігу зброї та боєприпасів, а також перекриття каналів потрапляння нелегальної зброї на чорний ринок, поліція провела дев'ятсот сорок один обшук по всіх регіонах держави. В ході проведення заходів задокументовано десять фактів збуту вогнепальної зброї, виявлення декілька схронів зброї, серед вилучено гранати, гранатомети, різні боєприпаси.
За словами Олександра Школярова, усіх фігурантів затримано.
Їм вже повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. До проведення спецоперації були задіяні спецпідрозділи патрульної поліції та КОРДу, а також кінологічні та вибухотехнічні служби.